Е, Мене звати Тушницький Андрій Романович, я виконавчий директор на Т З О «Спецпромдемонтаж».
Може, десь на середину ближче.
Я просто так. Е, В заяві було зазначено, що ми працюємо з дев'ятої до дев'ятої.
Так,
Так, е, відповідно, ну, всі...
Ви грузите машини з сьомої години.
Сьома година сьогодні вже почали робити.
Не треба нам розказувати.
З дев'ятої,
І до дев'ятої по дев'ятій.
Було і пів десятої працювали. Хлопці, в мене є все записано.
Це у вас зазначено в заяві.
Це в мене
Я ми живемо рядом напроти вас.
Я-
Нам не треба заяв. Ми чуємо.
А вночі довблять молоді, довблять.
Я-
Та вони добре все знають.
Я е, з тієї інформації, яка зазначена в заяві.
Ага,
Ну, я, ж, ну, я не можу зараз говорити, що
питання, ми напишемо багато заяв, не переживайте.
Так, е, відповідно, ну, є норми щодо там шуму періоду, який є. Ми його не порушуємо. Стосовно пилу є е, наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому зазначено затвердження державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, і є санітарна класифікація підприємств і розміри санітарних зон для них. Відповідно, для виробництва будівельної промисловості є класифікація п'яти зон. Згідно е, даної класифікації, підприємство попадає в зону п'ятдесят метрів, оскільки першим пунктом в них є підприємство по видобуванню каміння безвибуховим способом та підприємство по обробці природного каменю.
Ви не видобуваєте каміння.
Я-
Ви їх просто знищуєте, там є домішки
А то, а то хіба природний камінь, там цемент, там
Підприємство по видобуванню каміння безвибуховим способом.
палива і радіації
Але ви там далі говорите природний камінь.
Ви не дуже розумні.
Там різні, я вам читаю, я вам
Який вложений цемент. Той цемент, той асфальт пробив. Що, що пані, що пані?
Де асфальт?
А що ви робите?
Бетон.
Бетон, бетон, там є цемент.
Так,
То був ще аеродром, там був керосин, бензин, солярка, все, що ви хочете.
Залишки палива.
Е,
Все туди І то ви тепер робите, пилите, і та пиль летить на нас.
Радіоактивні залишки є?
Добре, нам зараз будуть тут розказувати.
Скажіть, будь ласка, я- ви ж-
Ото, ото ви вже
Нам будуть читати зараз різні е, нормативні
Я-
Всяку ерунду.
документи. Е, Так, то не- ні, це є
Ну, ми ними повинні керуватись, ми ж
Скажіть, будь ласка, ну по якому закону?
Це є нормативні документи.
От, от номер, от огласіть, який номер,
Вихід один. Подавайте в прокуратуру. Хай прокуратура
Я зараз
є закон, що вам дозволяє
встановлює, які експертизи, чи це є природні камінь, чи це є неприродні камінь.
Наказ номер сто сімдесят три від дев'ятнадцятого.
Ніяких нормативних документів ми докази не
Я зараз
Таку саму відписку нам дали. А ми теж на роботі, ми теж
Це є, це є наказ Міністерства охорони здоров'я України номер сто сімдесят три.
втрачаємо Ті нормативні документи дали у відповіді, ми їх прочитали, ми їх знаємо.
Будь ласка.
У вас на подвір'ї, я перепрошую, нічого
Від дев'ятнадцятого шостого дев'яносто шостого.
Добре, ти наше то не можна назвати.
Але ми дихаємо, то вся пилюка нас не шумить, то ми дихаємо.
Я, я з міста її привезла в село, щоб вона мала
Наказ охорони здоров'я, наказ Ви поживіть,
Дулібах не дали то підприємство відкрите.
Стояли на аеродромі там в куті. Що переїхав сюди?
В себе на подвір'ю. Чому ви стали в мене на подвір'ю?
Ми робимо це.
То і є то і є промислова зона.
Це є територія промислової зони.
Але ви чуєте, які наслідки ваше виробництво?
Які? Де?
Які наслідки?
Машини зовсім інакше не міняйте машину, туди цементів,
Ми вам говоримо, Діти хворіють. Від п'ятниці я, я мало малого це проти астматичних. Ви знаєте, що це таке?
Не знаю.
А я казала, а я казала, Слава Богу, що
Якби їхні діти хворіли, дихали, ваші діти годині стають, жінки, чи мені їхати на жмиру, чи що мені
Ви е, зорієнтуйте мене, який е, наслідок одного з іншим. Чому ви пов'язуєте одне з другим?
Ну, а чому ви
Є якийсь висновок про це?
Відкрити вікно, ми хочемо жити спокійно, як жили до вас.
І не тими
І для того зібралися.
Наскільки мені відомо, даний процес триває чотири чи п'ять років. Я хочу пояснити. Я хочу для того, щоб пояснити.
Ви шаблонами не говорите, шановний.
Ми знаходимося на території товариства з обмеженою відповідальністю «Прогрес».
Тільки що ви казали, що вони, вони платять вам податки, нам податки.
Так.
Платять.
Будь ласка, всі документи всі подайте нам.
До речі,
Пані Волощук,
Документи нам
У вас є
Надходження є, у вас є бухгалтерія, у вас є надходження.
Все, нема питань, всі документи подавайте нам. Все, питань нема.
Ви хочете, ми вам подавали.
Подавайте кому ви
Зареєстровані ваші громадські члени громадської Ми платимо в середньому п'ятнадцять тисяч гривень в місяць.
Питань нема. Питань нема. Добре.
Е, шанов- Шановні громади,
Школи
Одні кажуть, що нічого, другі кажуть, що
один, один говорить, один відповідає, бо ми так більшість не чуємо, що робиться.
Нам ніхто не
Більшість ми не чуємо.
Пане Ковальський, ви як фінансовий де- фінансист сільської ради, скільки заплатили нам податків? Стоп, дайте, дайте скільки нам заплатили податків.
Ви прийдіть, запитайтеся. Ви прийшли раз, сказали, якщо ви зараз не припините
Так, увага, увага, увага! Шановні, з вашого дозволу, все-таки давайте я буду трошки регулювати ситуацію.
То було інше.
Пан Ковальський, заступник по фінансовій частині, маєте дані по податку?
Щойно йшов на зустріч і вибрав. Пе Де Ф О поступило в громаду, це шістдесят відсотків, які поступає, одинадцять тисяч шістсот двадцять вісім гривень.
За який період часу?
За чотири місяці.
По моїм даним, П Д Ф О сплачено в сумі двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят три гривні.
Ремонт, ремонт, ремонт вулиці Поповича обійшовся нам більше, ніж двісті сорок тисяч. Чи тільки, чи тільки чи ремонт вулиці Поповича, ті клаптики дороги, які були, обійшовся більше, ніж двісті сорок тисяч.
одинадцять тисяч, гроші.
Перепрошую, за ремонт вулиці Петровича. Шановний пане депутат,
На другий день, де була зроблена дуже гарна дорога.
на яку ми виділили чотириста літрів диспалива особисто, пану депутату.
Там, де- Чекайте, я перепрошую, я маю, я не особисто до вас, бо ви виділили гроші.
Будь-якій фірмі розмовляв, на якій ви основі зробите той бетон. Показується, що мені той директор той фірми сказав.
Якої?
Е, Що знаходиться на вулиці Сагайдаку, чи е, тут за Гастелу мається на увазі. Як це, Львів аеропорт, Львів два. О, фірма, державне підприємство, там написано. Розмовляв з цим директором, ті всі питання піднімав. Він мені, е, оказується, розказує таку ситуацію, що ви в нього купляєте бетон, на якій основі державне підприємство, ви та вся ситуація. Хлопці, то що йде дерибан з держави? Я не зрозумів, в чому тут справа.
Ми не купуємо за готівку в кишені.
Я не знаю, що там.
Ми купуємо офіційно.
Я бачу результат.
З наших- З наших коштів державне підприємство, яке є збиткове, яке винувате громаді сі- гром- Грабовецької сільської ради сплачує борги з наших коштів, з яких ми офіційно
Добре, я вибачаю. Я знаю, я знаю, я знаю. Добре, я зрозумів, ви гарні і красиві всі в пушку. Я тут все зрозумів, вже давно це зрозумів. Ми все рівно, ми звідси підемо. Я вам серйозно говорю, вся наша громада вам вже не подарує. Все.
Подаруємо, ми на що то перекриваємо дорогу сьогодні, стаємо на дорогу, ми не пропускаємо ні одної машини.
Ми не сьогодні. Ми потратимо тиждень треба, ми потратимо тиждень.
Ми тиждень, тиждень, ми місяць буде.
Треба буде місяць, ми місяць.
Ми все одно доб'ємося. Не так робити на
Я вам ще раз, наші машини їздять через дорогу. Ми
Не їздять машини через дорогу. Які ми сьогодні за п'ятнадцять дев'ята ми стояли, машина виїхала від вас.
От ми стояли.
Все сипалося через машину.
А з
Ви вклали гроші, але ви думаєте, як ви
Від вас виїхала машина, від вас ми стояли, вічно дивилися.
А як буде зараз, ви хочете
Добре, хлопці. Добре, хлопці. Ви нам кроки, ви нам кроки можете розказати, щоб е, уникнути е,
Ми не заперечували би проти переїзду. Просто е, зрозумійте правильно, ми повинні дотримуватися виключно е, норм законодавства. Для того, щоб переїхати, ми повинні бути а, в промзоні, що ми зараз маємо, ми повинні бути забезпечені певним обсягом е, електроенергії. Так? Є чисто технічно, що зробити от вже і завтра неможливо. Ми розглядали варіанти переїзду. Ніде довкола немає потужності, яка потрібна для обладнання. Якщо тільки нам буде потрібно.
Для цього треба вкласти гроші, а ви не хочете. Ви хочете просто заробляти, а вкладати.
Ми зрозумійте правильно, пані, ми нічого не порушуємо зараз. Чому ми повинні ініціювати за власний кошт переїзд, якщо ми нічого не порушуємо? І працюємо межах.
Як ви порушуєте?
Що ми порушуємо?
Чекайте, я перепрошую.
То, що ми дихаємо, як
Ну, я вам сказав.
Вони нікого нічого не мають.
Ми робимо далі.
Хлопці, така секундочку.
Ну, шість років нічого
Володя, я вибачаюсь, Володя. У дві тисячі дев'ятому році зайдіть, зайдіть по інтернету через комп'ютер на канал. Ваша дробілка знаходилась на аеродромі. На, на, на якійсь там смузі, не буду я доводити на якій. Жінка, є в інтернеті канал ЗІК. Приїжджали журналісти, вели журналістські розслідування. Ви, хлопці, там втікли сюди, щоб сховатися в ту організацію, щоб вас не чіпали. Ви не маєте права добувати на аеродромі. Друге питання.
Я приїжджав на цей аеродром, кажу вам, що всі люди чули. І тільки ті довбають зубилами, я під'їжджаю, вони ховаються. Ви не маєте ніяких дозволів. Все, робота закінчена.
Давайте зараз під'їдемо.
Ми нікому не
Я людей зберу, поставлю під дробилку.
Таким чином нехай з вами влада розбирається.
Я не суб'єктивний.
Була на підприємстві переробному шутро, побачила стовп пилюки. Дійсно, шумова зона, мені здається, не дотримується санітарних норм. Люди весь час жаліються. В усній формі я озвучувала то все голові обласної держадміністрації, обласної райдержадміністрації, обласної ради. Я говорила, ну, то потрібно писати звернення в письмовому виді, ставити на порядок денний, щоб обласна рада і адміністрація обласна поставила на такому рівні і заставила їх просто підприємство то забратися геть з території, тому що людям то заважає. І люди завжди бідні, ображені, тому що не діти, вони мають алергічні такі наслідки і просять, просто просять, якщо не буде вжито заходів від представників адміністрації і обласної ради, значить, люди будуть виходити на радикальні дії, будуть перекривати дороги, будуть при... вживати до якихось таких радикальних дій.
Я Вовчук Володимир Степанович, проживаю по вулиці Поповича, адреса тридцять вісім. Знаходжуся в близості від розміщення цієї приватної фірми, яка займається довбанням зльотно-посадочної полоси аеродрому. Ця фірма продовжує свою діяльність півтора роки. Ми піднімаємо питання, ми інтересуємося. І звернення в сільську раду вже повідомляли, в прокуратуру, міліцію. Ну, нам приходять тільки одні відписки, результату немає ніякого. От визивали представників цієї фірми, вони оце нам починають розказувати всякі свої байки. Не знаю, реагування немає ніякого, ми будемо от старатися їх з ними боротися. Будемо збирати громаду села Грабовець. Якщо і перекривати дороги, з ними більше не буде ніякої розмови, бо це просто це прості злодії, я вам скажу чесно, це корупція на, на великому рівні. Можливо, Київ, Львів. Ну, отаке Стрий. Ну, що ж я можу сказати? Проста людина. Ну, будемо з ними боротися.
А які вам незручності завдає це підприємство?
Незручності? Ну, це сильна пилюка, вібрація, шум. Я знаходжуся, я знаходжуся, моя, мій будинок знаходиться вісімдесят три метри від, від е, близості цієї фірми. От я лічно сам ходив переміряти. Вони говорять, що вони знаходяться, в них всі нормативні акти, в них все в порядку, вони дозвола, все це все мають. Ми це не перевіряли, в нас от немає юристів поки що в нашій громаді таких толкових, але ми будемо цим питанням займатися. Я думаю, що їхні дії це є Право противозаконні дії. Хто їм дозволив це на аеродромі довбати, розбивати, я не знаю. Це треба, це піднімати вже треба на вищий рівень.
В селі Грабовець відбувається, значить, від мого паркана, від мого подвір'я шістдесят сім метрів. То є замірено, то є точно. Дробілки працюють зранку до вечора, стають лише на півгодини, на пів, на від, ну, певно, що на обід. Працюють, грохочуть. На подвір'ї один з одним спілкуватися нормально, спокійно неможливо, тому що один одного не чуєш. Щоб звернутися до чоловіка, я мушу до нього підійти просто от так, як до вас, щоб він мене почув. Такий стоїть грохіт на подвір'ю. Дитину привезла в село з міста, щоб дихала дитина. Дитина в мене інвалід першої групи, в неї психічне захворювання. Я її привезла в село, щоб вона мені на свіжому повітрі, щоб вона слухала пташків, щоб вона раділа ті, то, тим квітам, а то все засипано пилью, то все грохоче. На, на двір я її взагалі тепер не виношу, тому що пилюка, пилюка всюди, лахи. Вона в мене перу, коротше, я кожний день, кожний день я ті лахи мушу сушити, на ті лахи так само летить та пиль, і тепер я ті лахи сушу в сараї, щоб менше то, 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 того всього. Ну, катастрофа, одним словом, катастрофа. Неможливо там жити, неможливо, і, і з тим треба щось робити. О, щоб так знущатися над людьми, над інвалідами, щоб я поміняла квартиру на яку, на розвалюху, люди в селі знають, на що я поміняла. І я стараюся то якось довести до ладу, щоб було, а воно, от бачите, нема права інваліда дитину винести на свіже повітря.
Як вас звати?
Віра. Ви от взагалі по тій посадці колись пройшлися? А, а здалося? Щоб ви мене зрозуміли, ви зараз побачите, що там все біле, там все сиве, там все засипано.
То це, якщо е, ви хочете сказати, що це природні загородження, воно ж власне таким.
Отут, отут, отут я лахи сушити вже не можу. Бачите, вже шнурки відпустила, бо я їх вже вон ті калабуті сушу.
Так.
О. То є не цемент, ото є не цемент.
Я не знаю, ну це, це порох, я так розумію, це порохи.
Так, то, пиль, то пилюка, то цемент, яка летить звідтам. О, і то є кожний день таке, то є звичайний цемент.
Ну, я просто.
Що по шклі? Що по шклі не так, а отут, о, прекрасно сідає, і то є цемент.
Ну, щоб ви зрозуміли правильно, я зараз не можу сказати, я ж не знаю, коли тут прибиралася я. Я просто от зараз, ну, я так розумію, якби пилюка мала йти, ми б її відчували, правда? Ну, от воно зараз працює.
Ось маєте, бачите кусочок. Подивіться, воно дробілки, ось ця, оця дальня, вона не працює, щоб ви розуміли.
Я вас прошу, почекайте.
Ви, я хотів всіх запросити, ну подивіться, ну воно працює. Ну, ну, ну які речі? Ну,
Ото все, все вітром несе туди до неба. Все і не було. Ну, а, а,
там хату продають.
Прошу?
Ну ви не одна з громади.
О, ніхто не хоче біля залізниці.
Якщо у вас, я ви, ви знаєте, як то
Жадний. Купіть мені хату Мимирчуках, я хочу Мимирчуків. Я дійсно знаю жадний.
кажете, я жадний. Я жадний не від того, що я жадний, а від того, що немає можливості купити вашу хату, розумієте?
Я, зна, я знаю, я знаю, хто, я знаю, що е, хто скупить, той не глупий.
Ну і ви давайте зараз.
З приводу е, інформації, яка була озвучена на е, громадських слуханнях, я розумію, де ми, наше підприємство Т З В «Спецпромдемонтаж» було запрошено, е, повідомляю, що ми надали офіційну відповідь по кожному факту, який був висвітлений у заявах, е, у зверненні е, відповідно сільського голови на наше підприємство, е, що наша діяльність ведеться в межах чинного законодавства, в межах норм. Щодо зауважень громади, ми готові йти на компроміси в будь-якому випадку, незалежно від е, того, як е, ситуація стоїть на поточний момент і побажання мешканців. Це е, потрібно здійснювати технічну переноску підприємства е, на більшу відстань, але з громадою було погоджено, що ми е, проведемо замовну експертизу щодо викидів і як наслідок, відповідно до фактів, які будуть виявлені, якщо такі будуть, або буде підтверджена позиція підприємства, що у нас згідно з наказом Міністерства оборони працює в межах норми, от, і дотримується всіх санітарних зон, які встановлені для підприємств даного виду. Відповідно, тоді всі питання зникнуть, тому що на даний момент ми санітарні норми, санітарні зони, які висловлені в наказі номер сто сімдесят три, дотримуємось. Всіх інші, всі інші повноваження, які громада нас просила, ми пішли на зустріч і свій транспорт перевели іншою об'їзною дорогою, вони не їздять уже через е, село. Максимально йдемо на зустріч громаді, так як вони цього бажають.
Скільки часу ваше підприємство тут працює?
Ми працюємо з березня шістнадцятого року. До того працювали тут інші підприємства, інші люди, і, напевно, Цей тягар накопичився з того моменту. А оскільки ми працюємо лише з березня, ми намагаємося війти в курс і бути максимально лояльні і до діяльності, і до персоналу, і відповідно до людей, які тут є поруч, і до громади. Тому що ми є так само членами громади, як юридична особа, платимо податки в це підприємство. Це підприємство платить податки в державний бюджет, і як наслідок громада отримує відповідні кошти з нашого підприємства. І ми допомагаємо будь-якими там силами і засобами при зверненні посадових осіб громади на їхню користь. Ми купуємо сировину для переробки у державного підприємства Д П «Аеропорт Львів два».
Тобто ви
згідно договорів, так, все вірно.
Офіційно все?
Так, так, ми купуємо, про що є відповідні документи, накладні, жодних питань.